Питання безпеки, особливо для дітей, було і залишається дуже важливим і актуальним питанням. Ми маємо нагоду сьогодні ще відкрити одне приміщення, найпростіше укриття, де зможуть дітки п'ятої школи навчатися належно, ну і в разі потребності будуть використовувати це приміщення. Я хочу подякувати керівнику медичного закладу, тому що він максимально теж сприяв, і підприємцю Фещук Володимиру Васильовичу, який виконував роботи, оперативно виконав роботи, якісно виконав роботи. Так що будемо працювати, все буде Україна.
Основним пріоритетом нашої гімназії це є безпека та збереження життя і здоров'я наших учнів та працівників. В нашій гімназії навчається 581 учень, тому укриття, яке ми використовували одне, воно давало нам можливість працювати в дві зміни за змішаною формою навчання. Сьогодні наша можливість збільшилася. Наша гімназія розпочне роботу з понеділка в очному режимі, також у дві зміни. Що це нам дає? Насамперед, це живе спілкування. Дуже багатьом дітям якраз для освітніх потреб якраз не вистачає живого спілкування. Це є комунікація вчителя з учнем, це є індивідуальні консультації, які ми зможемо проводити з дітьми, які потребують цього. Від імені всіх учасників освітнього процесу дякую міському голові Василю Сидору, депутатському корпусу, директору лікарні Леоніду Радзвилюку, начальнику управління освіти Ельмірі Перепелиці, будівельникам, всім працівникам, які доклали максимум зусиль і за короткий час зробили дуже велику роботу, облаштували укриття для того, щоб наші учні навчалися і були у безпеці.